Всім привіт! Я замовив свій Starlink на офіційному сайті 31 грудня і вже 18 січня почав ним користуватись. Тож, якщо коротко, то отримати Starlink в Україні за 19 днів можна, перевіривши всі країни, в яких працює Нова пошта, на наявність в них терміналів Starlink. І потім, якщо він є, замовити його через цю країну. Інакше доведеться чекати на його виготовлення. А тепер детально. Реєструємося на сайті Нова пошта Шопінг та заходимо в кабінет "Мої адреси", щоб побачити список доступних міжнародних адрес для доставки. Адреси потрібно обирати тільки з Європи. І потім починаємо по черзі перевіряти кожну адресу на сайті starlink.com. Копіюємо назву міста та вставляємо його на сайті Starlink. Якщо ми бачимо Deposit Due Today, це означає, що готового термінала ще немає, його доведеться чекати. Якщо ми бачимо суми оплати за сервіс та hardware, це означає, що можна замовляти. Термінал є і буде відвантажений на наступний день. До речі, заявку на сайті Starlink потрібно встигнути оформити за 15 хвилин. Краще відкрити нове вікно із сайтом Starlink. Оформлюємо замовлення. Заповнюємо всі поля. І якщо щось не зрозуміло, користуємось Google перекладачем. Я, наприклад, не знаю італійської або іспанської мови. Також звертайте увагу на вартість послуг у різних країнах. В деяких країнах можуть бути додаткові податки. Після відвантаження Starlink надасть tracking number, який потрібно додати на сайті Нової пошти. Там натискаємо "Додати відправлення". І далі чекаємо на доставку в Україні. Коли посилка буде в Україні, Нова пошта запросить у вас квитанції про оплату та ваш паспорт для оформлення митних платежів. Їх, до речі, зараз відмінили. Після отримання терміналу вмикаємо Portability на сайті Starlink. Ось тут. За додаткові кошти приблизно 25 доларів та починаємо користуватись. Інакше Starlink не буде працювати, а буде повідомляти про неочікуване місцезнаходження. З режимом Portability можна мандрувати усією Європою. Приблизно через 6 годин в додатку Starlink на телефоні можна буде побачити такий звіт, в якому видно, чи є щось, що заважає роботі антени, та за необхідності переставити її в інше місце або трохи перемістити. Красні плями – це те, що заважає. Дякую всім та Боже бережи Америку та слава Україні!